Більше 4,5 тонн сміття руками людей звідси було винесено. Розумієте, у нас був тут власний пункт незламності. І сьогодні ПрАТ «Суха Балка» намагається це місце знов зробити непридатним. І ми маємо прецедент вандалізму і геноциду місцевого населення. Працівник вашого підприємства зараз захищає нашу країну на Бахмуті, а його двоє дітей тепер залишаться беззахисними. В сусідніх будинках є теж працівники вашого підприємства. Ви навіть не думаєте про ваших працівників. Ось так дотримуються законодавчих актів у нас у Кривому Розі.
За моєю спиною бомбосховище, яке знаходиться на вулиці Симбірцева. Його ще на початку війни місцеві мешканці власними силами за власний кошт обладнали, зробили його придатним. Сьогодні представники Сухої Балки, приватного підприємства, намагаються отримати доступ до цього бомбосховища, зрізати петлі з дверей. А місцеві мешканці проти цього, тому що вважають, що таким чином ставиться під загрозу саме існування цього бомбосховища. Зараз поспілкуємося детальніше, дізнаємося позицію конкретно, що про це думають місцеві мешканці, але я щойно підійшов до представників Сухої Балки, ніхто з них не став, відмовився від того, щоб коментувати ситуацію.
Ну що ж, зробили те, що зробили. І ми маємо прецедент вандалізму і геноциду місцевого населення. Історія нашого бомбіка розпочалась 24 лютого минулого року. І вона розпочалася саме з ініціативи мешканців наших будинків. Ми знали, що тут є сховище, але воно було занедбане. Ми звернулися до Покровського виконкому. Вони з'ясували, що воно знаходиться у власності ПрАТ «Суха Балка», і ми попросили сприяти, щоб вони його нам передали у користування. Ми сказали, що ми самі все зробимо, що ми винесемо сміття, облаштуємо його, тільки дайте нам його у користування, тому що ми поряд тут живемо. 24 лютого це питання було вирішене. Ми підписали акт про передачу у користування мені, як голові ОСББ, і ПрАТ «Суха Балка» підписала цей акт згідно телефонограми пана Соколовського. Більше 4,5 тонн сміття руками людей звідси було винесено, вигребено. Потім наступного дня сусіди мої знайшли 40 палетів, почали зносити ковдри, воду, харчування, все-все необхідне. Через декілька днів приїхав ДТЕК, ну, знову ми зверталися в виконком, приїхав ДТЕК, підключив бомбосховище до освітлення. І знов мої сусіди, електрики, хлопці за власні кошти купили понад 100 метрів кабелю, купили лампочки, купили розетки, подовжувачі, все за добу вони зробили повністю освітлення в цьому укритті. У серпні 22-го року наше сховище вже стало не просто укриттям, а стало арт-простором Бомбіку. От йому буквально на днях виповнився рік уже. І ми стали тут не просто, як то кажуть, переховуватись під час сирен, а стали проводити культурні заходи, збирати донати для ЗСУ. Я можу сказати, що за рік це місце саме стало культовим місцем. І сьогодні ПрАТ «Суха Балка» намагається це місце знов зробити непридатним. Тому що сьогодні без попередження вони приїхали сюди. Я дізналася про те, що тут збираються люди саме від сусідки, яка тут мешкає, що щось відбувається біля бомбосховища.
Суха балка тут убирала, виносила гімно всяке. Ми своїми руцями для себе зробили.
Зрозумійте одне, не можна його закривати. Ну, ви розумієте, не можна вішати.
Так воно відкрите.
Не можна вішати. Ну як воно відкрите, якщо тут замок висить?
Всі місцеві з 24 лютого прекрасно знали, що є бомбосховище, весь район, де воно знаходиться. Всім місцевим були донесені телефонні номери, у кого знаходяться ключі від цього сховища. У нас був свій план дій, у нас декілька комплектів ключів, які знаходяться в моєму будинку, в приватному секторі, по Симбірцева 2, по Симбірцева 4. Тобто у всіх є свій комплект ключей. Немає ніколи, да, не було взагалі ніяких скарг за цей період, що воно зачинене, що хтось туди не може потрапити. Ми навіть вже зробили схованку для своїх у разі хтось забув ключі, чи хтось там, ну, по-різному буває, що є навіть схованка, де знаходяться ключі, що швидко можна зреагувати. І вона знаходиться тут поруч з бомбіком.
Своїми руками зробили.
Я ж вам ще раз кажу, якщо у вас є якісь зауваження, пропозиції, ви можете викласти в листі і звернутися на адресу підприємства.
Які зауваження? Ну дивіться.
Ну.
Ну дивись ти.
І все, і він буде розглянутий, буде вам надана відповідь відповідно.
Ну ось зараз, не дай Бог.
Чого ви повісили замок? Ну, от скажіть.
Чим він вам мішає
Тому що там матеріальні
Та слухайте, ну що ви на
замок, щоб не вкрали?
цінності, там у нас був свій пункт незламності.
мене, то нехай там будуть цінності, а якщо людина проходить повз бомбосховище, лунає сирена, а у людини немає доступу.
У нас всі знають, де у кого що, всі знають, до кого звертатися. Найближчі ключі ось у цьому будинку.
Як звертатися, якщо лунає сирена? Людина має...
Телефоном!
Виходить кожну сирену.
Телефоном!
Людина має право. А якщо в мене не працює телефон?
Всі
Хорошо.
Сіла батарея.
місцеві знають, ось кричать: "Марина!"
А якщо йде не місцевий?
Вона виходить.
А якщо хтось не місцевий йде?
Света, Марина виходить кожну тривогу.
Ну якщо хтось не місцевий
Вона
І ніхто не платить
йде, що йому робити?
О, а якщо хтось не місцевий, що зробила суха балка, щоб не місцеві знали, що тут є укриття?
за спасибо.
Що зробила суха балка? Де хоч один вказівник? Де тут вивіска? Все зробили ми. Що суха балка зробила, щоб не місцеві знали, що тут є укриття? Що відвернувся спиною? Не маєш відповіді? Місяць ми мели перемовини. Ми пропонували їм, що згідно закону вони повинні призначити відповідальну особу. Ми передали їм комплект ключів від укриття ще 27 липня, що, будь ласка, призначте особу, як це згідно закону, передайте йому комплект ключів, ми будемо з ним у постійному контакті, давайте вирішувати, давайте охорону сюди ставити, давайте якось, ну, когось з місцевих може брати на роботу в суху балку і призначати відповідальною особою, ну, щоб людина тут поруч була. Ну, є вихіди, нема безвихідних ситуацій. Немає. Завжди є вихід, коли люди хочуть його знайти. Але ці варіанти, наші пропозиції були відхилені. Гендиректор сухої балки відмовився зі мною зустрічатися на розмову. І сьогодні вони вирішили просто приїхати і зробити так, щоб воно було відчинене 24/7. Саме коли вони вже приїхали, мені вручили отаке повідомлення, вимогу, що ми повинні забрати з цього укриття всі наші матеріальні цінності. Тому що матеріальних цінностей сухої балки в укритті немає. Є тільки наші цінності. Це новенький біотуалет, який ми придбали тільки восени. Тому що каналізації немає, водопостачання немає, електрику ми самі зробили в укритті. Коли почалися блекаути, ми збирали донати, друзі мені донатили, ми придбали за 5,5 тисяч гривень біотуалет. З матеріальних цінностей мої хлопці власними руками сусіди зварили буржуйку. Хлопці ж мої зробили запас дров. Наші гості з Осокоровки з Херсонської області на зиму нам дали в користування генератор. І коли були блекаути, коли були відключення світла, всі заходи в бомбіку культурні проходили з генератором. Нам тільки старлінку не вистачало. Розумієте, у нас був тут власний пункт незламності.
Сейчас вивезуть, допустим, оборудование, туалет вивезуть.
Та ми все вивеземо, вплоть до останньої лампочки.
Да.
Воно стане, дядь Вов, непридатне опять. І ми почнемо на них скарги писати.
Де людина?
А я обіцяю, що будемо і мітинг устроїмо під сухою балкою, і скарги, і офіс президента, і кругом, щоб було придатне укриття.
Де людина з
А з нього зробила ПрАТ «Суха балка» непридатне. І це теж, пане адвокат, уголовна відповідальність кримінальна за те, що підприємство Не зробило майже за 2 роки війни нічого, щоб зробити укриття придатним. Зробили місцеві мешканці, а ви прийшли як вандали.
Wi-Fi у нас проведенный.
Да, у нас і Wi-Fi був, сусідки дав.
В случае тревоги прибегает сосед, прибегаю я с детем, мы подключаемся, мы имеем интернет. Суха балка что для этого сделала? Я не говорю о интернете. У мене дитё 1,5 года, куда я понесу в эту холодину? У меня там одеялко, все, стульчик куда положить, вона отдыхать хоче, спать. Як їй об'яснити, що суха балка тут хазяїн, який нічого не приложив сюди руки?
Будь ласка, на камеру, коли ви розпочнете ремонт? Будете його приводити до належного стану?
Я эти вопросы не решаю.
А чого ж ви обіцяєте?
Светлана Ивановна, вы меня услышали по поводу имущества?
Я вас услышала по поводу, що ви його приведете до належного стану. От коли ви його приведете, я услышала, мені оцієї бумажки я читати вмію, ще й з помилками, яку ви пишете.
Вы по поводу имущества услышали? Достаточно, да? Спасибо. Спасибо большое.
Тобто ви змушені винести це все. Ви це не...
Ну, відбувається так, що щоб нашим біотуалетом, щоб наша буржуйка не користувались бомжі і наркомани, нам або треба охорону якусь виставляти, а в нас, ну, ми мешканці, в нас нема такої змоги виставляти охорону. Або робити притон бомжам. Все.
Розкажіть, чому, як на вашу думку, не був знайдений компроміс?
Чесно, не знаю.
Яка причина?
Хай ці коментарі дають представники сухої балки.
А вони не стали коментувати, я підходив.
Ну, тому що, розумієте, вони трактують закони по-своєму. Вони відмовляються призначати відповідальну особу, хоча це їх прямий обов'язок за законом. Вони відмовляються тут будь-які заходи робити, не ремонту, не обладнання. Хоча ми всі прекрасно розуміємо і знаємо, що саме за законом балансоутримувач, власник підприємства має зробити ремонт, має його зробити придатним, має його оснащити, занести ті ж меблі і все-все-все, це згідно закону повинен зробити балансоутримувач. Вони цього не робили, не роблять і не хочуть робити.
Я понял. А на вашу думку?
Ще й нас вимагають з нас, щоб ми з нього зробили непридатне.
А чи має тут якесь ну, значення щодо того, що сталося, ваша опозиційність до місцевої влади?
<laughs> Звісно, так. Ну, ви знаєте прекрасно мою опозиційність, це раз. Ну, ви знаєте, мені кажеться, такі ігри наразі не на часі, коли йде війна і коли йде мова про безпеку людей. Я це все розумію.
Тобто місцевій владі не сподобалось, що тут є якийсь альтернативний культурний простір, чи тут що саме?
Але може й таке, може й таке, я не знаю. Але розумієте, ну, ми вже так розмовляли, і якщо так, підключити просто логіку, так? Підприємству це укриття не потрібне, воно не знаходиться на території підприємства, воно далеко від території. Вони намагалися його передати місцевій владі у комунальну власність.
Місцева влада каже, ви його відремонтуйте, зробіть його придатним, вентиляцію і все інше, водопостачання відновіть і все інше, тоді ми заберемо. Звісно, підприємство не хоче цього робити. Але знайшлися такі відповідальні громадяни, як мої сусіди, які от сказали, а воно нам потрібно, бо дійсно, воно не потрібно владі місцевій, воно не потрібно підприємству, воно потрібно тільки нам. Тільки нам, місцевим мешканцям, бо ми тут ховаємось. Сюди ж не приїжджає ніхто з міськвиконкому, з райвиконкому. Сюди не приїжджають представники адміністрації Сухої Балки. Але у цих будинках мешкають робітники Сухої Балки. У моєму будинку робітник Сухої Балки зараз на Бахмуті захищає нашу країну, а двоє дітей його тепер уже не будуть мати змогу піти в укриття, яке хоч більш-менш придатне, в якому є хоч меблі, освітлення, можна зігрітися, тому що попереду зима. Попереду знову можуть бути блекаути. А ми винесемо буржуйку, ми забрали вже генератор, ми заберемо біотуалет. Ну, у підвал, я його віднесу все у підвал нашого будинку. Але підвал – це не укриття. Воно мені там теж не треба, це все. Але ми вимушені щось тепер або вирішувати все-таки це питання. Піддав його такі громадські оголоски, що ну, давайте вирішувати, давайте або охорону ставити, або відповідальну особу. Ну це є за законом. Закон не передбачає, що воно повинно бути відчиненим, не передбачає. Але балансоутримувач по-своєму трактує цю ситуацію. Їм простіше зрізати замки, а там що і трава після нас не росте. Ну, на жаль, отак, війна. І от такий подарунок на 24 серпня зробило нам ПрАТ «Суха Балка». Ось так нас поздоровили з Днем Незалежності.